було поменше таких будівель зруйнованих як позаду мене наприклад дуже небезпечна будівля е, небезпечна і діти там гуляють і такі вже більш підлітки без догляду, догляду. то є місце чому не робити там де вже можна робити краще а не нове поки да? не а нове на часі чи ні та на часі допомагати зараз зсу я зрозуміла, скажіть, будь ласка, є такий проєкт у Валерія про запаси, де повітряна армія Запоріжжя. А цей проєкт так і не втілили в життя. Чому? Тому що 50 мільйонів не знайшли на цей проєкт. Тобто на дитячі майданчики нові по всьому місту більше 100 мільйонів знайшли, а на повітряну армію Запоріжжя нема цих 50 мільйонів. Доречно цей проєкт все ж таки зробити, щоб він був, тому що сьогоднішня атака, да. Скільки у нас шахетів прилетіло. 15, 15. шахетів прилетіло на Запоріжжя саме сьогодні. І так, ну не кожної ночі. Дуже часто. І е, ну, по-перше, це якщо ми вже думаємо про дітей. Ну да, тобто, ми хочемо зробити щось для дітей. Так давайте зробимо для них, мабуть, безпеку в першу чергу, тобто допоможемо ЗСУ, а потім вже думати про майданчиків. Бо я вас повністю підтримую. Дуже вам вдячна за вашу позицію, таку виважену проукраїнську для дітей для Запоріжжя. Будемо боротися за повітряну армію, про запаси. Будемо намагатись вплинути на те, щоб дійсно ваша думка була почута, що треба майданчики, які вже є, довести до ладу, щоб було комфортно. Дякую. Гарно.